Дівчатка мої, всім добрий вечір. Вечеря. Давайте повечеряємо з вами. Дивіться, у мене сьогодні на вечерю гречнева кашка. <laughs> 330 грам. От, молочко закип'ятила, гречка у мене була, я туди її налила, молока налила і два бутерброда зробила, бо я їсти хочу, капець. Щось я з цими 300 грамами не наїдаюсь, я вже худать почала. <laughs> Дивіться, два бутерброда у мене. От, тут один з плавленим сирком, то що я утром не доїла, сирок положила і масличком помазала, а тут такий твердий сир. Їсти хочу, капець. Це просто. Просто. Ці мукбанги мене доведуть до истощения. Ну, вона не гаряча. Без цукру каша. Хоч поїсти. На обід у мене була гречка з тушонкою. Я брала два кусочка чи три тушонки, але я її не доїла. Ні гречку, ні тушонку. Хоч Саша і сказав, що вона нормальна, але вона пересолена трохи. Я не змогла її доїсти. І вінігрет нарешті я доїла, бо ніхто його не їсть. Сама я ото наробила лоточок і їла його. Доїла. Це вінегрет. Ні, вінегрет добре получився. Думаю, що ж поїсти, що ж поїсти? Ваня прийшов, борща поїв, тільки недавно прийшов. У нього після уроків був ще тренування була по волейболу. Ну, не так просто від школи їздять на змагання, я ж розказувала вже. От, та вони сьогодні, оце в них по середам, у них тренування. Та він прийшов, з'їв борща, з'їв сало, хліб. Думала, що вам розказати. Можу розказати вам, як я рожала. Може, вам буде цікаво. В дівках я ходила до 26 років. В 26 я вийшла заміж.
Да, в 26. У 2007 році перший раз я вийшла заміж в січні. І в вересні вже родився Ваня. Бабульки там на цьому, на лавочках считали, пальці загинали. Короче, да, забеременела я раніше, і замуж я виходила вже беременна. Та ну, блін, і так уже 26 років. А куди тянуть? Да. Довго я не могла знайти свою другу половинку. В 26 я вийшла заміж. У вересні я народила, а в жовтні мені виповнилося 27. Вечором в п'ятницю. Ваня родився 15 вересня, а п'ятниця, вечір було 14, у мене почались схватки. А, це вже було 15-го, це було ровно 40 тижнів. І я кожну п'ятницю приходила до нашого місного гінеколога, відмічалась. І у мене вже були собрані всі речі. Три сумки у мене стояло вже на поготові. Вже не знаю, з тиждень, може бути більше. От. І народжувати я должна була в місті, не в районі. У нас і в районі був роддом, но мене записали туди, тому що, ну, як би самі розумієте, не молода. Це за границею вважається, що 26 це вообще ще, господи боже мой. А у нас уже возрастная первородка называется. Вот. І в п'ятницю. А, ну я ж прийшла в п'ятницю на <clears throat> очередной раз ж перевірятися. Значить, а він мені каже, там у нас чоловік же ж, а він мені каже, ти, каже, чого тут? Ти должна бути вже у цьому, у лікарні, у роддомі. Я кажу, як? Мені, я кажу, нічого не це, мені все нормально. Ні, каже, ти должна бути там. Та кажу, у нас машина є, якщо що, ми вжики там. Угу. Коли вечором чоловік прийшов з роботи, я його покормила. От. Прибирати посуду. Хлюпсь з мене в кухні. Я думаю, що таке? Сначала не поняла. А потом таки поняла. А я в туалет.
Що так мені як в спині, в поясниці вжик. Ну, як схватки ж, наверное, да. Я кричу: "Алло, поїхали". Першого чоловіка, до речі, теж Саша звати. І ми быстренько збираємося. У нас збиралися взагалі сміхота. Збираємося, їдемо. Прям вечір, уже було на 8 часов вечора десь так. Да. А ми зі свекрухою жили. Її дома не було, вона була на роботі вночі. Вона була на пенсії, але потім пішла робити все одно сторожем. Її не було. Ми їй не казали, бо був би кіпіш. От. І він мене привіз, значить, в больницю. Мене почали осматривати туди-сюди, схваток нема, нічого нема. Він поїхав, я осталася, мені так спати хотілося. Кажу, я так спати хочу, ви не представляєте, я зараз, кажу, вообще тут упаду і засну. Мене залишили до утра. Залишили до утра. Утром почали дивитися, послали на УЗІ, на этот самое серцебиєння, слухають, усе, все, дивляться. В общем, насчитали мені плод 5200. Там вся лікарня була на ушах. Всі ждали оцього богатиря, який родиться. 5200, представляєте? Я дуже поправилась тоді. Дуже сильно я поправилась. Я на роди йшла 86 кілограм. А до родов я не пам'ятаю, скільки в мене було. Там менше набагато. Ну, я кілограм на 15, наверное, поправилась. Ну, я не пам'ятаю, не буду брехати. Це може по цьому, по карточці можна подивитися. От, і, значить, <clears throat> мені кажуть, у вас дуже сильне обвиття. Я як розділась, мене оглядали. Кажуть, о, шикарна жіночка. То думаю, да. <laughs> З всіх сторон. Все є. Кажуть, у вас обвиття. Перше, що обвиття. Друге, узкий таз. І третє, у мене серцебиєння було дуже учащене. Наїла ж, мабуть. Вес ото воно так. Я дуже сильно їла, коли була беременна. Я так їсти хотілося. Пила і їла. Мені було пофіг, що там кажуть, що треба там дієта якась, менше пить. Було літо, мені було пофіг.
У мене стояла дежурна чашка, я підійшла, набрала води, випила, випила. Угу. А я не могла себе здержувати в чомусь. Може, і правильно робила. Вот. І в зв'язку з цим мені сказали, ми будемо вам робити кесарево. Я, звісно, хотіла сама рожати, но думаю, раз лікарі так кажуть, я проти нічого казати не буду, тому що це моя дитина. Не дай Бог, що я буду винувата, і тоді що робити? І все, мені кажуть, на вечір буде кесарево. Ні, навіть мені не сказали, мені просто сказали, буде кесарево. І щось там пробормотали, що типа їсти не можна. Привіз мені чоловік їду. Плов, як зараз пам'ятаю, я навернула того плова. Довольна, як слон. Поїла. Коли на вечір десь около 7. Так, на операцію. Ну, я йшла на операцію спокійно. От я як подивлюсь відео, переживаю, трусяться там, це і те. Я йшла як слон, якщо чесно, отак, все. Я знаю, що мені треба, все. Я йшла не за своїм, а ну, я відповідальна була за дитину. Оце мене більш всього, воно в мозгу якось щёлк і все. Іду. Лягаю, все нормально. Ввели мені наркоз. Ні, маскою, по-моєму. Я вдихала. Вона каже, диши глубже, вдихай. Я як вдихнула і улетіла. Улетіла, прилітаю, така. І мені, я кажу, хто у мене? А мені кажуть, у вас мальчик. А я кажу, я знаю. А я знала, що в мене буде мальчик. Ми робили УЗІ, але нам писали на листочку і заклеювали його. Запечатали, і воно лежало у нас, поки він не родився. Раніше ж не було таких гендерпаті, то таке все. Не було такого. І воно той листочок лежав, ми його не відкривали. От. І він мені каже, чи дівчата мені кажуть, у вас мальчик. Я кажу, я знаю. Як назвати? Я кажу, Іваном. А вони, як дедушку? Я кажу, да, і як прадедушку. <laughs> Діда Іваном. Двох дедов Івани, і прадід Іван, ну, в общем, одні Івани. А чого я назвала Івана? Не так, як дід, не за те, що дедушки там. А я вам розкажу чого. Я ще ходила в школу, я дивилась фільм, оцей «Офіцери», пам'ятаєте, був фільм такий. І як там Іван кричав ці, як її звали, забула цю Персонажем. А внука чтоб Іваном назвали, слышишь, Іваном. І мене як засіло все Іваном. І мені ото Іван, Іван, Ваня, Ваня. Мені хотілося Ванечку собі. І все. І то я знала, що в мене буде мальчик. Я знала 100%. І ще в школу ходила, я знала, що в мене буде мальчик Іван, от щось така. От. Коротше, родилась моя дитина. Забрали ж її туди, в дитяче. Мене в реанімацію ж, поки туди-сюди, поки я від наркозу одійду. От. І принесли мені його в 11 вечора, закутаного ж такого, як лялечка вся, одна лічика. І я така на нього дивлюсь так, і ладошкою так його погладила по обличчю. Він навіть не моргнув, не злякався, нічого. Я його так погладила. І все, і забрали його. На утро приходять до мене на утро і кажуть: вашу дитину увезли в дитячу поліклініку в реанімацію. Він почав задихатися. Коротше, як родився, в нього було 8 балів, все нормально, він кричав. А тут почав задихатися і, коротше, його під оцей ВШЛ. Искусственное, коротше. І все, і мене накрило, я в сльози. Тут ще ж порізана, а порізали вообще мене чудно, у всіх отакий розріз маленький, да? А у мене від пупка і отак, отакий у мене шрам. Я не знаю, чому мене так порізали. Всі удивляються, що це у вас за шрам, що це у вас за операція була. Та кажу, кесарева. От. І я тиждень лежу в цій лікарні. Ваня там лежить, мої батьки туди навідуються, свекруха навідується. Свекра в мене не було, я заміж виходила, свекра вже не було, він помер від раку. От. Це ж перший шлюб. І, коротше говоря, потім мене виписують, забирає мене чоловік, виписують мене. І тиждень я дома. Тиждень я дома, дитина моя досі в реанімації. Антибіотики всевозможні, те не допомагає, все не. Я їду вже в лікарню, я ж дома вже, їду в лікарню до нього і до лікаря ж кажу. Почала балакати з лікарем, так і так. Кажу, я нічого не пожалію, ви, кажу, спасіть мою дитину. А він отак махає мені головою і каже, на все воля Божя. Я тоді вообще в шокі була, думаю, блін, капець, шансів не давали моїй дитині. Коротше, що вийшло? У нього двостороння пневмонія, внутріутробна інфекція якась попала, коротше, в легкі, і ото воно получилось отакое. От, що воно, как воно. І потім свекруха похрестила його там. Ну, це ще я, як перший тиждень я лежала в цьому, похрестила вона його.
І він, оце ж 2 тижні він пролежав. І потім іще тиждень ми з ним лежали вдвох в патології там уже. З реанімації його виписали, і там ми лежали. І оце у нього дисбактеріоз страшительний начався після цих антибіотиків. У нього так животик болів, він так, ой, боже мой, мучився. Молока, естественно, у мене було мало. Не знаю. Молоком я його не кормила. Потім у мене почало заживати оце внутрішні шви, у мене дуже болів живіт, я випила ношпу, а свекруха каже, все, не можна більше вже кормити, ношпу попила, вже не можна кормити. Ну, короче, я вже його бросила кормити, почала смеси покупати. Йому, може, було сіську важко тягнути з бутилочки. Потім всі оці пробіотики купували, ми возили в холодильнику, щоб вони не пропадали. Це все так. Ой, Боже, як згадаю. Потім мама моя прийшла до нас в гості і каже: "Оксана, подивись, як Ваня голову веде". Отак. Я його береш на руки, воно так. А я якось не замічаю ж. Вона каже: "Давай його до лікаря покажемо". Ну, давай. Прививки ми йому не робили ніякі. Тому що які там прививки? Ми вже прививки йому почали робити, мабуть, з году. З году. І свекруха казала, не треба ніяких прививок. І на учет ми не ставали. Каже, давайте їздіть туди, ну, в місто, до тої лікарші, що це. І ми то їздили, гроші їй платили, вона щось нам приписувала. Ну, коротше, таке і щось, не знаю. Правильно, неправильно, ну, в общем, ми так робили. Я згадаю, капець. От. І ми пішли до лікаря, стали на облік, поробили прививки всі. Почали робити йому масаж. Ми кожен день папа мій возив на масаж. Це ми вже не жили, рік уже пройшов. Цей Ваня рік був. Ні, брешу. Брешу. Не рік, це до року ще було. Папа мене возив, це було до року. Він маленький зовсім був, що ми його возили. Це йому місяці 2 було, може. Да. От. І повозили на масаж, йому так стало вже легше. А прививки, да, з году ми почали йому робити. Кажу, де ви були? Та хто його знає, де ми були? Десь були. От. І все. Така історія моїх родів.
Ну, так достався мені мій синочок. І потім я ж, естественно, та що таке? Естественно, я його жаліла всегда. Дорога дитина, далась дорого дуже. Не била. Ну, кричала, правда. Та я зараз ору на нього. Заробляю. У мене тут є ще два кусочка шоколадки. Це, по-моєму, чорний шоколад. Пористий. Завалявся. Скільки там? О, якраз 20 минут я вклалася, дивіться. Наче нічого не впустила. Да. Так народила я Ванечку. Скільки сльоз пролила, як згадаю. Боже, ревла, як білуга. Думала, все буде нормально. Ну, получилось. Ну чого, жив-здоров, синочок, все нормально. Ну, таке буває. Що ж поробиш? Ну, до речі, сьогодні ж день подруги. Так що, подружки мої, я вас вітаю. Будьте здорові, живіть в мирі, під мирним небом. Всіх, дівчата, вас вітаю. Оксанку, Светочку, Вікторію. Хто мені там ще пише? Ще хтось пише мені. Тетяна, да? Людмила, Надія. І ще, знаєте, що є? Отаке ще й завалявся теж кусочок. Ну, це взагалі, це 99% тут. <coughs> Це ще я Саші дарувала на якесь свято, не пам'ятаю. А, на Миколая. Ще на Миколая на 6 грудня. Він каже, їсть таки сама. <laughs> Все, оце кусочок і все. Горькущий капець. Все, дівчатки мої дорогенькі, золотенькі. Бажаю вам здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Пока-пока.